Здравствуйте. Служба по делам детей. Нам Звягинцевы нужны.
Женщина, выйдите к нам, пожалуйста. В школу, послезавтра в школе.
А вы хозяйка? Вот. Или папа? А посмотрите свое пожалуйста.
Топка и не оставляли без присмотра. Вот вам листовочка, это ребенку.
Можем посодействовать.
Где ребенок?
Нам сказали, что у вас.
Куда?
Сказали, что у вас. Куда он?
В этот, э, к депутату, в обком, куда угодно. Родители его порасходились.
Отопительного сезона вы чем отопляетесь? Газом?
Нет, мы сейчас отопляемся дровами, бо мы уже позалетали.
Дровами? Дровами? Ну,
Немножко было, я была больная, и печь у нас.
да. Печь.
Так, спасибо за... Вот видишь, это я ручечки.
Ну, дивіться, щоб були обережні в зимовий період під час опалення. Периоду просмотра пожара в частном секторе. И мы ведем такую э, профилактику во время да, чтобы все было в порядке.
Да, соблюдаем, конечно.
Так что вам листовочка, вы почитаете, ознакомитесь.
Спасибо.
Спільно з працівниками соціального захисту та у справах дітей було проведено рейдову перевірку по місцям проживання багатодітних та малозабезпечених сімей. Під час проведення рейду було перевірено умови проживання людей та е, дотримання вимог правил пожежної безпеки в побуті. Де Ес Ен Ес попереджає, щоб попередити виникнення пожежі, е, забороняється залишати електроприлади вімкнені без нагляду, користуватися несправними та саморобними побутовими електроприладами, е, вмикати в одну розетку одночасно декілька приладів, е, тягнути за електричний шнур руками, тому що він може обірватися і вразити електричним струмом, використовувати електричні прилади не за призначенням та не ознайомившись попередньо з інструкцією. Також забороняється дозволяти дітям користуватися електронагрівальними приладами без нагляду дорослих та сушити речі на електрообігрівачах.
Рейд проводився серед населення житлового сектору. Також охоплені рейдом були сім'ї, у яких є діти. Дуже дякуємо Головному управлінню Де Ес Ен Ес України за співпрацю та підтримку, адже служба у справах дітей при надходженні повідомлень про незадовільні умови проживання дітей, складні життєві обставини, в яких опинилися сім'ї, завжди відгукується і надає співробітників для проведення рейдів та проведення профілактичної роз'яснювальної роботи з населенням.